Ок чи не ок версія водіїв-експедиторів. Коли бачиш на замовленні адресу без ліфта.
Не ок.
Не ок.
Коли в магазині або на складі тебе пригощають кавою чи смаколиками.
Ок, звісно, треба ж водіїв покормити, щоб були добренькими.
Хотіли вернутись назад.
Новий клієнт просить залишити балон просто біля під'їзду.
Ок.
Та не ок.
Але та солдати теж.
Отримати чайові від клієнта ок чи не ок.
Ок.
Приїжджаєте на точку, а вас просять почекати півгодини.
Не ок.
Не ок.
Дуже довго. Якщо один, другий, третій клієнт попросить почекати, ми можемо далеко не заїхати.
Вантажили балони через підйомник, а він зламався посеред процесу.
Не ок.
Ок, все може вийти з ладу.
Продавець просить переставити балончики туди-сюди, а він шістдесят п'ять кілограм.
Ок.
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, але ну, все зробимо для своїх улюблених клієнтів.
Нормально.
Замовлення всього один балон, а їхати пів України.
Не ок.
Не ок. Менеджер, привіт. <laughs> Але ми поїдемо, ми все зробимо.
Коли з вами розраховуються готівкою і купюри неправильно складені.
Не ок.
Не ок.
Порядок має бути.
Не замовляти гелі в компанії Хемс.
Не ок.
Не ок.
Замовляйте гелій.
Компанія Хемс. Якісний європейський гелій для вас.